Від початку повномасштабного вторгнення бійці Збройних сил України надсилали уповноваженому Верховної Ради з прав людини понад тисячу дев'ятсот звернень, у яких скаржились на військові частини. Про таке йдеться у матеріалі «Інженерна сім'я», знущання над військовими, вимагання грошей, кумівство та інші секрети двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади видання «Українська правда». Більше про це будемо спілкуватися в нашому ефірі далі. Юрист, учасник російсько-української війни, громадський активіст Олег Симороз доєднується до нашого ефіру.
Бажаю здоров'я.
Пане Олеже, бажаємо здоров'я навзаєм. Скажіть, будь ласка, от що станом на сьогодні відомо про цю справу і чи тут варто говорити про таке явище, яке може бути спостереженим і, в, наприклад, в інших бригадах?
Ну, широкий матеріал е, молодці «Українська правда», що це опублікували. Жахливі речі. Ну, у мене є така певна проф е, дезорієнтація по цьому матеріалу, тому що я проходив службу в лавах Збройних сил України, тому мене важко в силах територіальної оборони, тому мене важко чимось особливо здивувати, але жахливі моторошні речі про порушення е, честі гідності людини, приниження, катування, е, вимагання хабарів, вимагання неправомірних вигод, е, вимагання коштів так у людей, які пішли захищати батьківщину. Е, Дідівщина, про яку нам відомо раніше було з радянської армії, але це факт. І я просто раджу більш детально прочитати цей досить невеликий, але ґрунтовно змістовний матеріал глядачам. На жаль, я мушу визнати, що це як людина, яка проходив службу на рядовій посаді стрільця стрілецького батальйону в званні солдата добровольцем у двадцять другому році. Це, на жаль, системні речі. Давайте будемо відверті. Це системні речі. От, на жаль, двадцять третій двадцять четвертий рік поставив на потоки вимагання неправомірних вигод, зокрема за вживання алкогольних напоїв, наркотичних речовин військовослужбовцями, що загрожувало доганами, а головне, загрожувало зняттям додаткових винагород. Ну, якщо це на бойових діях, тобто це навіть різниця в зарплатні могла сягнути і ста тисяч гривень. А подібне, я з подібним стикався на своїй службі. У мене геніальний командир. Коли я в період між ротаціями, я допомагав як юрист за фахом, я допомагав е, юридично в своєму батальйоні у цей е, міжбойовий період. Ну, я зрозумів, що вже існує проблема з так званими аватарами, людьми, які бухають, на жаль, і мають е, зброю в руках. Я, в принципі, визвався це врегульовувати, і тоді ми забрали у таких людей абсолютно законно, забирали грошове забезпечення, додаткову винагороду тридцять тисяч, сорок тисяч, сто тисяч гривень. А колись я почув фразу від командира: слухай, давай краще запропонуємо платити, цитую, у фонд батальйону. На що я дуже скептично на це поставився, спитав, чи не жартує командир, Чи готовий він так закінчити службу кримінальними провадженнями, якщо він зараз серйозно говорить. Ну, зі мною серйозно більше на такі подібні речі ніхто не говорив, а після мого важкого поранення я дізнався, що все ж таки це було реалізовано. Не на постійній основі, але, скажімо так, з довіреними командирами і так далі, це було реалізовано. Знаю дуже багато підрозділів різноманітних абсолютно угрупувань Національної гвардії, президентського полку, бригади, сил територіальної оборони. На жаль, десь це стоїть на потоці. Стоїть на потоці через багато причин. Через те, що у нас командири призначаються за принципом лояльності до вищого керівництва, навіть до вищої влади військово-політичної. І, на жаль, те, що у нас саме через цю лояльність існує кругова порука. У нас немає рівності перед законом, немає невідворотності покарання. Як наслідок, це все замовчується по одній причині. Не через те, що солдат, який пройшов вогонь, пекло війни, різко там когось боїться. А він не бачить сенсу в цьому. Він настільки не довіряє цій системі, що він просто не готовий повідомляти про ці, про ці злочини. Всі ми знаємо, як працює військова служба правопорядку за принципами домовленості з цими командирами. Вони, вибачте, коли вони в одну баню ходять, ну, солдат, простий солдат не вірить дуже сильно в їх роботу. Так само з Д Б Р. Солдат просто не вірить, що він, звернувшись до Д Б Р, до В С П, зможе відновити справедливість і зможе притягнути до відповідальності е, таких командирів. Більше вам того скажу, на жаль, е, і прикладів таких немає. Ми знаємо про публічні подібні речі, е, про публічні речі, коли командири е, знищували цілі підрозділи. Нам відомо, всім дуже добре відоме прізвище такого собі генерала, як пан Содоль. А яка реакція? А який результат? В Л К, звільнення і ще пенсію буде отримувати. Це, на жаль, не додає абсолютно довіри і віри в те, щоб солдат розумів, що він захищений і що на несп-, з несправедливістю треба боротися, що він присягав народу України, що е, треба реагувати на такі от е, речі. На жаль, зараз абсолютно протилежна ситуація, тому я абсолютно не здивований, що такі речі є. Як бачимо, вони просто з часом були опубліковані, вони були опубліковані е, журналістами. На жаль, таких речей все більше і більше. Я б не давав би якийсь рецепт, елексир, як діяти в подібних випадках, тому що, я кажу, у нас є комплексна проблема. Не те, що хтось щось боїться, і що давайте, хлопці, я вам як юрист зараз дам якусь пораду. А те, що системно, ну, вибачте, люди не довіряють системі, яка б мала б їх захищати. Ось цей корінь набагато глибший.
Тобто тут питання в реорганізації загалом, у, наприклад, у вищого керівництва в лавах Збройних сил України, чи це якісь більше такі внутрішні порядки потрібно налаштувати? Тому що зараз от є вже інформація з посиланням на Генштаб Збройних сил України, в Телеграм повідомили про те, що е, вже є реакція відповідно до рішення головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Вже розпочато і перевірку. Зараз наші глядачі можуть переконатися в такому доказі на своїх екранах. І пишуть журналісти «Української правди», нагадаємо, що в квітні двадцять другого була сформована конкретна двісті одинадцята понтонно-мостова бригада, яку очолив полковник Олег Побережнюк. Як взагалі Виникають ось такі, якщо можна це назвати, схеми, коли скоюється правопорушення проти військових, і яка мала би бути відповідальність?
Є корупційні ризики, не буду я відкривати якісь зараз секрети, що є корупційні ризики, коли можуть повпливати на грошове забезпечення військовослужбовця, це іноді тридцять, сорок, сто тисяч гривень в мінус. І розпочинається оця от бай. Це тільки один приклад, як це робиться з аватарами. Це тільки один приклад, що давай, слухай, я ж такий класний у тебе такий командир, давай ти половину. Просто зараз віддаш в касу, те, що тобі прийде, мені. Він ще вам, як в моєму випадку було, цих всіх байок, що це типу на фонд батальйону буде. А половина тобі залишиться, і всі плюса. Бачите, тільки один приклад. Є ж багато, є майно, є волонтерська допомога, яка не обліковується. Багато прикладів корупційних ризиків, там вони великі. Є порушення прав і свобод військовослужбовців, неправомірні, незаконні накази, особливо в бойових діях. Це все є. Відповідаючи на ваше питання, ні, проблема, на жаль, точно вже перегорнулась давно. Вона ніколи, в принципі, не була такою містечковою в підрозділах внутрішньою. Це проблема дуже загальна, проблема дуже масова. Це, на жаль, система така от цієї, мабуть, радянської ще дідовщини, яка прогресує, яка зараз просто, вона не вмерла, її треба було знищити, вона не вмерла, вона просто адаптувалася під повномасштабне вторгнення і зараз активно, активно собі живе. Ну, знаєте, те, що буде перевірка В С П, те, що повідомило командування Збройних сил України, це все дуже добре, але це ж вже результат, вибачте, роботи журналістів. Очевидно, що ці факти були всім відомі, вони замовчувалися, і це не тільки в одному батальйоні, я відкриваю секрет. Тут треба міняти ситуацію комплексно, дивитися, як у нас працює В С П, дивитися, як у нас працює Д Б Р, розуміти, що у нас вони масово не допрацьовують, розуміти, що масово замовчуються справи. Ну, вибачте, ми проти Содоля мали відкрити справу через суд, і то зараз, ну, тобто, особливих питань до нього немає. Ну, це ж не просто так. На жаль, величезна недовіра суспільства, в тому числі військовослужбовців, простих, до судової системи, до правоохоронної слідчої системи. Люди вважають її заслужено абсолютно несправедливо. Тому, як наслідок, вони не будуть повідомляти про ці злочини, вони будуть надіятися на власні якісь сили. І це набагато глибше питання, які мають вирішувати перші особи держави. Я не хочу зараз казати, що це можна вирішити якимись кадровими перестановками. Кадрові перестановки мають бути. Люди мають відповідати за свої ганебні дії, відповідати в тому числі перед Кримінальним кодексом України. Але якщо ми хочемо, щоб ми не просто звільняли, а щоб таких речей не було в майбутньому, Тут треба говорити про системні реформи щодо відновлення довіри до судової, до правоохоронної системи. Ну, її зараз нема. Ну, з очевидних речей. Це як і в цивільних наших правовідносинах. От то, які є суди, якими є органи поліції, як в цілому їм люди довіряють. В армії, я вам скажу, на жаль, ситуація ще місцями навіть ще гірша.
Пане Олеже, якщо повертатись до цієї перевірки, то все ж таки, якими б мали бути її результати? Що могло б змінитися після такого кроку?
Я перепрошую, в мене вимикали світло, якщо можете дуже коротко повторити мені питання.
Так, звичайно. Якщо повертатись до цієї перевірки, яку вже оголосив Генштаб України, то якими б мали бути її результати? Ну, на вашу думку, що має змінитися після схожого кроку?
Очевидно, що відповідальність мають понести не солдати, не, не, вибачте, не якісь молодші офіцери, а ті речі, які були опубліковані, ми чітко розуміємо, що це все було з подачі, з кришування, з одобрення вищого командування військової частини. І я собі так чомусь впевнений, що не тільки військової частини, а що були покровителі у такого командира, який вибудовував ось таку систему, яка продемонстрована в відповідному розслідуванні. Відповідно, для відновлення хоча б мінімальної довіри у військовослужбовців, що хоча б під час розголосу у нас є якась справедливість, звісно ж, кримінальну відповідальність має понести командир військової частини і ті, хто його кришували. Саме реальну кримінальну відповідальність з вироками. Тому що я знаю дуже багато фактів, коли порушуються кримінальні провадження і притягуються до відповідальності прості солдати за невиконання бойових наказів, за різноманітні речі і так далі. Перед законом мають відповідати, але всі, всі, але я не знаю дуже багато історій, коли у нас відповідають командири військових частин, командири напрямків, командири штабів і так далі. Тут ми в цьому розслідуванні прямо побачили, що вони були задіяні, що там було кумівство. Дуже добре вони знають всіх тих, хто займався корупційними оборудками, катуваннями. Вони мають понести відповідальність. Це ж, знаєте, історія. От у мене в Києві, я дуже питаннями Києва дуже часто переймаюся. У мене була в Києві трагедія е, з укриттям. У нас відповідальність хотіли скинути і скинули фактично на охоронців. От поки українська влада буде продовжувати скидати відповідальність на охоронців, у нас нічого не зміниться, тому що злочинці будуть потенційно бачити. Це психологія злочинця. Мене це цьому вчили на юрфаці. Злочинець бачить, що якщо ніхто не несе відповідальність, реальний злочинець, організатор, якщо він бачить, що ніхто не несе відповідальність і все можна потім скинути на когось, це буде тільки породжувати ще більшу кількість злочинів. Це природа.
Пане Олеже.
Вибачте, лише відповідальність вилікує, реальна відповідальність для організаторів, для реальних виконавців вилікує, можливо, в подальшому цю систему. Дякую.
Пане Олеже, дякуємо. Так, поставимо саме три крапку, тому що висновки будуть робити вже наші телеглядачі. Вам дякуємо за розмову.